Друзі, сьогодні я хочу вам розповісти про сумну частину історії нашого українського народу, яку зараз ми називаємо Голодомор. З давніх давен в Україні жили люди, які дуже любили свою землю. Вони були працьовитими господарями. Навесні сіяли маленькі зернятка у землю, а восени збирали великий-великий врожай золотих колосків і смачних овочів. Кожен день у них на столі був запашний хліб і багато їжі. Дітки були ситі та щасливі, а їхні мами й тата раділи врожаю. Але одного разу прийшли дуже злі люди. Це була зла влада. Вони не хотіли, щоб українські люди жили добре і були сильними. Ці злі люди відібрали у селян все. Вони забрали останнє зерно, забрали весь хліб, забрали картоплю і навіть квасолю. Вони залишили людей без жодної їжі. Почалася велика біда, яку ми тепер називаємо Голодомор. Діти та дорослі стали дуже-дуже голодними. Їхні животики були порожні. Вони шукали хоча б крихту, але їжі не було. Під час голоду люди почали хворіти та вмирати. Це був дуже сумний і страшний час. Але, незважаючи ні на що, український народ вижив. Хоча було дуже тяжко, люди змогли зберегти зернятко надії і любові до своєї землі. Зернятко надії посадили в землю, воно виросло і дало свої перші плоди. І тепер наша Україна – аграрна держава, яка годує хлібом увесь світ. Ця сумна історія нашої держави навчила нас цінувати кожну крихту хліба, берегти нашу країну, щоб ніколи більше злі люди не змогли забрати у нас наш хліб і наше життя. Завжди пам'ятати про тих, хто пережив той страшний час. Тому щороку, в четверту суботу листопада, ми запалюємо маленьку свічку і ставимо її на підвіконня. Цей вогник – наша пам'ять про всіх тих, хто загинув від голоду. А маленька квітка-незабудка є символом того, що ми ніколи це не забудемо. Пам'ятаймо завжди.